Планета Земля. В одному невеликому мальовничому місті жила собі гарненька дівчинка Марійка. Вона була дуже розумна і страх яка допитлива. Все на світі їй цікаво. Чому йде дощ, чому світить сонце, звідки береться день і ніч та багато інших питань. Отак вона собі і жила, постійно шукаючи відповіді на свої питання у татка й мами, бабусь і дідусів. Але що поробиш, коли на світі так багато цікавих речей і явищ, а тобі всього лише 5 років, і багато чого на світі тобі не зрозуміло. Особливу цікавість у Марійки викликав космос і Всесвіт. Одного разу, коли Марійка лишилася ночувати у бабусі, вона випадково познайомилася із зоряною мишкою. Зоряна мишка виявилася космічною мандрівницею та мала свій космічний човник. Завдяки чарівному зерняті Марійка мала змогу зменшуватися до розмірів мишки і разом із нею мандрувати у космос. Під час першої космічної мандрівки Марійка пізнала багато цікавих фактів про головну зірку сонячної системи – Сонце. От і сьогодні Марійка з нетерпінням чекала вечора, маючи надію, що зоряна мишка знову прийде до неї та візьме її у наступну космічну подорож. Настав вечір. Прийшов час вкладатися спати. Марійка прийняла душ, почистила зубки та розчесала волоссячко. Потім зручно вмостилася у ліжку і почала чекати зоряну мишку. Чекати довелося недовго. Знову по Марійчиній ковдрі швиденько промайнула маленька рожева мишка. Подружки радісно привітали одна одну, і зоряна мишка запропонувала дівчинці нову космічну пригоду. Марійка із радістю погодилася. Мишка дістала чарівне зернятко, а дівчинка швиденько з'їла його. Відбулося диво, і дівчинка почала зменшуватися до тих пір, поки не стала розміром із космічну мишку. Космічний човник стояв у купі листя біля стіжка сіна. Подружки швиденько залізли в нього, сіли в м'які крісла та пристебнули паски. Мишка включила двигуни, космічний човник здригнувся, затремтів та швидко полинув у небо.
Полишивши землю, зоряна мишка вимкнула двигуни, і човник почав вільно обертатися навколо планети, перетворившись у штучний супутник Землі. Ну що ж, а тепер дивись уважно на екран та слухай, промовила мишка до дівчинки. Це наша планета Земля, третя планета від Сонця. Вона знаходиться на ідеальному місці, де вистачає світла і тепла, щоб на ній можливо було жити. Не забудь, Земля оповита життєво важливими газами, які разом утворюють її атмосферу. Атмосфера надзвичайно важлива для Землі, адже вона зберігає сонячне тепло і утворює надійну оболонку, що захищає планету від небезпечної космічної радіації. Як і всі планети сонячної системи, Земля обертається навколо Сонця і ніколи не зупиняється. Ця подорож триває цілий рік або 365 днів. Ти вже знаєш, що Земля обертається навколо своєї осі. Це обертання відповідає за зміну дня і ночі. При обертанні лише одна сторона планети освітлюється сонцем. І в людей, що живуть на цій стороні, наступає день. А відповідно на неосвітленій стороні наступає ніч. Значну частину поверхні планети займає вода. Якщо уявити, що поверхня Землі – це твої пальчики на руках, то 7 із них будуть покриті водою, розповідала дівчинці мишка. А Марійка зачаровано дивилася в ілюмінатор космічного човника на рідну планету. Кожен спроможний знайти відповіді на питання, які його цікавлять. Головне – добре захотіти, подумала Марійка. Тим часом мишка, закінчивши свою розповідь, ввімкнула двигуни човника і спрямувала його додому. М'яко приземлившись, подруги вилізли із космічного човника. Дівчинка з'їла чарівне зернятко і збільшилася до своїх звичайних розмірів. Марійка тепло попрощалася із космічною мишкою та подякувала їй за цікаву подорож. А потім швиденько залізла до ліжка і миттєво заснула солодким сном. Ось так, завдяки подорожі Марійки з зоряною мишкою, дівчинка знайшла відповіді на свої запитання про землю.